Серійного крадія з Врадіївщини вдруге відправлять на примусове лікування. Лише на початку літа минулого року чоловік скоїв три крадіжки, побив місцевого жителя та погрожував вбивством перехожій. Так, наприкінці травня минулого року підсудний обікрав будинок, поки господарі були відсутніми. Його здобиччю стали гроші, алкогольні напої та пневматичний револьвер. Загальна сума збитку власнику майна склала понад двадцять сім тисяч гривень. А вже наступного дня підсудний погрожував вкраденим пістолетом жінці, чий собака загавкав на нього. В цей же період чоловік вкрав з порожнього будинку велосипед та побив місцевого жителя, прийшовши до нього додому. А трохи пізніше обчистив продуктовий магазин, звідки викрав продукти харчування, різного роду алкогольні напої та інші товари на суму дві з половиною тисячі гривень. Втім, покарання за скоєне не понесе, оскільки згідно діагнозу, внаслідок хворобливого стану психічного здоров'я не усвідомлює значення своїх дій та не керує ними. Згідно рішення Первомайського суду, чоловікові призначене примусове психіатричне лікування. Два роки тому подібне рішення вже приймав Врадіївський суд, а загалом це вже четвертий випадок медичного втручання на психічне здоров'я чоловіка.